Ми з вами продовжуємо урок, тема якого поняття про полімери на прикладі поліетилену, застосування поліетилену. Ми з вами вже розглянули будову поліетилену, як саме утворюється він. От Софія нам написала вже реакцію, на дошці ми вже записали з вами в зошиті, як саме відбувається утворення поліетилену, реакцію полімеризації. А зараз у нас наступна частинка уроку, в якій ми з вами маємо розглянути, яке саме відношення поліетилену до речовин різних: розчинення, нагрівання і кислота і луг. Як саме взаємодіє поліетилен з цими речовинами і взагалі як вступає в різні реакції такого характеру. Ми з вами будемо сьогодні працювати груповим методом, тому, будь ласка, Софійка, як консультант нашої групи цієї, розкажіть, будь ласка, між собою, хто буде яку функцію виконувати сьогодні. У нас взагалі, будь ласка, Софійка, у нас взагалі зазвичай в групі є чотири таких якби ланки роботи. Перша – це консультант, тобто здобувач освіти, який скеровує, там, допомагає все і так далі. Далі теоретик – це теоретична сторона любого питання, любого дослідження. Хімізм процесу – це висвітлює у нас теоретик. І далі експериментатор – це здобувач освіти, який проводить експеримент, спостерігає, ну і спостереження ще допомагають йому асистенти, рівняння реакції теж асистенти складають. Ось так, в такому плані працює група. Так, ми вже потихеньку вже визначились. Так, ми з вами сьогодні по нашому дослідженню маємо провести дослідження по виявленню властивостей поліетилену, відношення до нагрівання, відношення до розчину кислоти, там у вас кислота є на столі, і до розчину лугу. Перед тим, як ви почнете вже готуватися потихеньку і працювати, хочу, щоб ми з вами нагадали ще раз техніку безпеки, тому що це потрібно нам з вами. Нагадаємо ще раз, що у нас тут скло, робота зі склом – це треба бути обережними. Якщо ви щось нагріваєте, треба всю прогріти всю посудину, там, чи пробірку, чи іншу, а тоді ту частину, яка вже безпосередньо має, в якій розташована речовина, яка буде нагріватися. Наступне, якщо ми будемо працювати, а у нас сьогодні за нашим дослідженням нашим є агресивні речовини, тобто речовини, які можуть опіки викликати, тому працюватимете в рукавичках, які у вас там є. І якщо трапилось таке, що зайвий реактив десь взяли, то ви знаєте, що у нас тут є кристалізатор, у який можна злити зайву речовину, якщо щось зайве. І так само відпрацьовані речовини теж у кристалізатор з водою. Потихеньку можете працювати, визначати, яким шляхом будете це робити. Будь ласка, працюйте.
Поліетилен і будемо насипати його в пробірки, ознайомимося з тим.
Розглянемо зразок поліетилену. Як ви бачите, це мало прозора речовина, погано проводить електричний струм, на дотик жирний, як парафін. Для початку розглянемо розчинність поліетилену у воді.
У зразок поліетилену наливаємо в пробірку воду.
Будь ласка, покажи нам ще всім, як там він працює, чи розчиняється, чи ні. Що ви бачите?
У нас поліетилен піднявся на поверхню води, так як він іде легший за воду.
Тому під дією даних сильних речовин нічого не відбувається.
Ну, поки що це ще розчинення, так, і ми ще будемо дивитися, як розчиняється. Бачимо, що по розчиненню у нас що?
Не відбувається у нас розчинення.
Тобто поліетилен не розчиняється у водичці. Будь ласка, у вас там наступні.
Так, надалі перевіримо відношення поліетилену до розчину кислоти та лугу.
Давайте візьмемо натрій OH.
У нас є дві колби. В першу колбу ми наливаємо натрій гідроксид. Достатньо?
Закриємо, поставимо спочатку, закриємо, так. Так, і
Та у другу колбу наливаємо
кислоту, так?
так, кислоту. Спостерігаємо, що ніяких змін з поліетиленом у нас не відбувається. Спостерігаємо за змінами та бачимо, що у нас нічого не змінилося з ним.
Так, отже, може ще якісь можливо висновки?
Це вказує на те, що поліетилен не є термостійким.
Він є термостійкий, це ще буде у нас будемо перевіряти ще далі з вами. Так, а зараз на рахунок агресивних оцих речовин, кислоти і лугу, ми що бачимо?
Що <clears throat> речовина є стійкою до дії кислот та лугів.
Напевно, тому ми так широко використовуємо поліетилен в повсякденному житті і досить багато агресивних середовищ, які от на нього так не впливають, як могли би на інші речовини вплинути. Так? Будь ласка, ще у вас щось там якась була частинка, так?
Перевіряємо поліетилен до дії температури. У порцелянову чашечку ми додаємо кілька грам поліетилену.
Будь ласка. Угу. Обережно. Маргарита, поможи, будь ласка, поставити рівніше цю. Так. Угу.
Обережно. Будь ласка, будь ласка. Можна трошки до себе ближче, щоб можна було.
Угу.
Так, все можеш посунути.
І нагріваємо наш поліетилен.
Ну, цей процес не швидко буде, <laughs> тому що треба його розігріти ще.
Угу.
Трошки можна так, на край, так, щоб легше було. І будемо зараз бачити. Так, ще у нас тут є скляна паличка, яка потім знадобиться, так?
Так. Чекаємо, щоб нагрілася чашечка, та щоб тепло передавалося на гранули поліетилену.
Угу.
Так, і я бачу, що у нас поліетилен вже починає прилипати до чашечки.
До стіночки, так?
Так.
Чашки.
Угу.
Угу. Тобто він розм'якшується, так?
Так.
Тихенько, так. І бачимо потихеньку, що витягуються ниточки, так?
Чекайте, він вже дуже нагрівся. Угу.
Так, от якраз правильно, так, добре, так.
Угу.
Тобто ми бачимо, що він що, плавиться при нагріванні, так. Можна обережненько поставити на ось сюди вже. І ми бачимо, він розплавився, так, і можна витягувати з нього ниточки, так? Будь ласка, закриваємо спиртівочку. Отже, ми з вами потихеньку що розглянули, як саме відноситься до, які саме можуть бути процеси з поліетиленом. Ми бачимо, що це досить стійка речовина. Будь ласка.
Ми бачимо, що поліетилен є термостійким і теоретик може хоч щось додати.
Далі мой теоретик щось хоче додати.
Ну, ми спостерігаємо, що поліетилен є досить стійким до кислот, до лугів, але при нагріванні він розчиняється і, можливо,
Тобто, що
Розплавлюється.
розплавлюється.
розплавиться, так? Угу.
Став майже рідким.
Так, майже рідким став, так. Дуже добре. Ми з вами продовжимо далі ще наступна частинка у нас уроку застосування поліетилену. Ми про це поговоримо пізніше.
Тому група працювала непогано сьогодні. Консультант, пам'ятаєш, Софія, що ти маєш ще записати всі форми роботи, які виконували сьогодні члени твоєї групи, і потім вже поставиш оціночки за всю ланку роботи на уроці. Отже, ми з вами закінчили цю частинку уроку, так, і, будь ласка, можна зробити вже такий загальний підсумочок, так?
Так, ну сьогодні на нашій груповій роботі ми ознайомилися з дією поліетилену на лугах та кислотах, а також його нагрівання. Дізналися, що поліетилен не розчиняється ні в воді, ні в кислотах, ні в лугах, наскільки вони сильними не були, та дізналися, що поліетилени є термостійкими.
Дякую, дуже гарно ви працювали сьогодні. Консультанту треба ще зробити, записати всі форми роботи, які сьогодні провели члени групи, і потім оціночку поставити за кожну ланку роботи, яку виконували наші учні, от наші здобувачі освіти. Дякую.